Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» береться за детальний аналіз тарифів та контроль бюджетних коштів. Такі завдання отримали новообрані представники місцевих рад усіх рівнів від лідера партії Юлії Тимошенко на урочистому з'їзді депутатів у Києві.
Зробіть ваші персональні групи і дослідіть, як формується кожен тариф. Пройдіться по всім, хто постачає людям воду, тепло, газ, електрику. У вас є сьогодні влада створювати слідчі комісії. Відкрийте це і подивіться, що там відбувається. Почніть з нашої найголовнішої з вами мети – знизити тарифи.
На з'їзд прибуло понад десять тисяч депутатів місцевих рад з усієї країни. Львівщину представляло близько двохсот п'ятдесяти новообраних депутатів разом з виконувачем обов'язків голови партії Михайлом Цимбалюком. А мери Стебника, Нового Калинова та Буська отримали нагороду з рук лідера партії. Загалом в області на минулих виборах до місцевих рад обрали двісті сорок п'ять депутатів та майже п'ятдесят сільських голів від В О «Батьківщини». На з'їзді депутати від Львівщини отримали чіткі завдання, над якими потрібно працювати. Це і тарифи, і земельне питання, розвиток села та контроль над витратами бюджетних грошей. Окремо батьківщинці досліджуватимуть витрати бюджетних коштів під час попередніх скликань обласної і місцевих рад.
Ми повинні депутатам, які пройшли у місцеві ради, дати конкретні доручення, що вони повинні відстоювати інтереси громади. Це в першу чергу земельні питання, це тарифоутворення, і ми будемо створювати круглі столи, де піднімати тему, як у нас на Львівщині формують, формуються тарифи, ціна на них і чи вона є обґрунтована.
Розвиток села і А П К, зокрема в контексті того, що говорить В О «Батьківщина», розвитку заготівель сільськогосподарської продукції, збільшення товарності виробництва, це потребує коштів. І їх нема на селі, а загальнодержавних програм теж нема. І державний бюджет, бюджет, маючи більше двадцяти мільярдів гривень на розвиток села, до Львівщини ті кошти так і не надійшли. І треба ставити питання, чому.
Новий керівник Львівської «Батьківщини» Михайло Цимбалюк запевняє, незабаром політична сила запропонує чіткий план дій, як відродити село та створити робочі місця в області. Михайло Цимбалюк наголошує, що «Батьківщина» виходить на якісно новий рівень роботи.